Сьогодні в програмі гріємось, обідаємо і слухаємо концерт. В новому Бентлі Флаєнспур. А також шукаємо підстаканник. Це секретне відділення. Купуємо галактику. Ціле зоряне небо. Визначаємо топ-5 нестандартних автомобільних рішень. Адже це ж так необхідно постійно знати, котра година зараз в Москві, Лондоні, Вашингтоні чи Токіо. І надзвичайно агресивне коло. вписуєшся? Баба. Абсолютно без гальм. Що це було? У виконанні телеведучого Анатолія Анатоліша. ще. Як відомо, багаті теж плачуть. В когось супріденьки, в когось корлини замалі, а в когось палац за Іноді навіть шкода наших мільйонерів. Гідні колеса нема з чого вибрати. Погодьтесь, Мерседеси з класу у всіх. Ауді А8 прекрасна тачка, проте зовсім не показна. БМВ-7ка хуліганська. Ролфройс занадторочистий. І як тут підкреслиш свою унікальну індивідуальність? Як виділитися з сірого мільйонерського натовпу? Один британський автовиробник пропонує звернути увагу на свою крилату шпору. Нове покоління британського седану в Бентлі створювали з чистого аркушу і робили це як завжди вручну. Цього разу дизайнери пригадали, що «Flying Spur» означає летюча шпора і додали зовнішньому вигляду трохи стрімкості. Грайливий настрій художників підтримали і мотористи, які засунули під капот у досконалене шестилітрове серце. Вражаючі 616 кінських сил розганяють цей палац на колесах до сотні за 4,3 секунди. Цифри гідні навіть суперкарів Порше, Феррарі чи Ламборгіні. І це ми ще не дійшли до головної цифри максималки у 322 кілометри на годину, яка робить Bentley Flying Spur найшвидшим серійним седаном світу. Це Радомисівський замок, прямий конкурент нового Бендлі Спур. Правда, його середня швидкість за останні 300 років 0 кілометрів на годину. Тому в динаміці ці суперники змагатись не будуть. Зате рівень середньовічної розкоші в палаці на Житомирщині такий, що дасть фору будь-якому джерелу комфорту в світі. Подивимось, наскільки заслужено Бентлі називають палацом на колесах, і чи витримає він натиск цього фортифікаційного укріплення. Варні оригінальні 18 століття багатство різьблення і позолоти відповідає найвищим королівським вимогам. Коли торкаєшся будь-чого в родомислі, відчуваєш, як зливаєшся з історією. Вентлі мене оточують 33 окремих дерев'яних панелі, кожна з яких є витвором мистецтва з багатовіковою історією. Роблять такі вставки із кореневої частини найбільш цінних порід дерев. Через надзвичайно багато структуру такі шматки школу ціняться як діаманти в столярному мистецтві. Зайве нагадувати, що всі меблі в вентлі виробляються лише з дерев старших за 70 років. І вкриті п'ятьма абсолютно однаковими мікрошарами лаку. В нашому випадку це колір чорний рояль, тож структури дерева на жаль не видно. Отже, за якістю красою і дороговизною меблів автомобіль не поступився середньовічному палацу. А чи будуть крити британські інженери українські кліматичні винаходи, в якому із суперників температурні режими комфортніші? І влітку в холод і спеку температура в цьому палаці завжди однакова: – 17-18 градусів. Кам'яні стіни відмінно захищають мешканців родомисля від спеки і снігу. Ну а на випадок сильних морозів тут є справжній камін, справжній кондиціонер і справжня тепла підлога. Звичайно, що запах дерева і приємне тріскотіння каміну Бентлі поки що не може запропонувати. Проте чотирьохзонний клімат-контроль, будь ласка. І це не буржуйська забаганка. Тут все зроблено для того, щоб ваш шофер міг їхати в сорочці і в кроватці, а ваша супутниця, не скидаючи норкової шуби. Саме тому і в кліматичному конкурсі між Bentley Flying Spur і замком в родомислі теж нічия. Шестиметрова висота стель. Товстенні півтораметрові метрові стіни. Відсутність поглиначів звуку, як то штори чи інші тканини роблять цей концертний зал одним з кращих в Європі. Приїжджали люди з академії наук, записали криві відбування звуків і дали довідку про найвищі акустичні стандарти цієї зали. Підозрюю, що і в Бентлі з акустикою все в порядку. Сотні працьовитих рук на заводі вкру встановили скрізь подвійні вікна. Навіть оці фірточки і ці подвійні. Кожне варто нагадувати, що між людиною і кузовом Бентлі десятки кілограмів шуму і віброізоляції. Та чи зможе цей концертний зал Бентлі позмагатись із концертним залом нашого замку? Що ж, послухаємо концерт. Яким би досконалим не був внутрішній простір пентлі, але якість поширення звуку в концертному залі на дві голови вища, ніж в автомобілі. Коротше кажучи, в палаці три скрипальки звучать набагато краще. А це означає, що справжній замок в змаганні із замком на колесах. Виривається вперед. В новому суперседані Бентлі підвізка ще досконаліша, ніж раніше. Кажуть, тепер Бентлі переносить вас у стан невагомості. Та чи достатнього нам м'яка, щоб побідати в цій машині, як в розпішній трапезній? Будемо перевіряти. До трапезної замку, як і передбачалось, запитань не виникло. Середньовічна їдальня розрахована на одночасний прийом їжі усіх мешканців фортифікаційного укріплення. Своє завдання нагодувати одного чоловіка виконала і перевиконала. А от новий флайн спур розчарував вже з самого початку. Олек, який повинен кріпитися до спинки сидіння, це додаткова опція, і в нашому автомобілі його не було. В машині за 3 мільйони гривень їсти доводиться ледь не на колінах. А це означає, що у змаганні справжнього українського замку із несправжнім англійським впевнено перемагає перший. В автомобілях навіть таких преміальних, як Bentley, все ще не дуже комфортно відати чи вечеряти. А в дорозі краще скористатися сервісом сучасних казе. Що у вас тут смачненького? Можу вам запропонувати наші круасани. Ми їх випікаємо самі. Ага, цікаво з чим вони. Є з шоколадом та мигдалем. Тоді давайте мені з мигдалем та каву. Шоу Віпаверна Plus – новий вимір потужності. Як бачите, новий суперлімузин зкру, безперечно, програє старому, хоча справжньому палацу на Житомирщині. І при цьому коштує він як непоганий будинок 3 мільйони гривень. При усіх своїх відвертих перевагах Бентлі все одно лишається автомобілем. А не як його прийнято називати замком на колеса флайенству з 1957 року і до сьогодні зберігає своє фірмове відчуття кули непробивної якості. Тож, якщо вам треба щось справді претензійне, помпезне та дорожче за німців Мерседес БМВ та Ауді, зверніть увагу на цього англійця. Англійця, який зміг поєднати титули найшвидшого седану в світі і одного з найкомфортніших автомобілів сучасних. Далі в програмі геніальні гачки для покупців. Ретельно вишитий профіль легендарного прапрадіда цієї тачки. П'ять новітніх способів зваблення сучасних автомобілістів. Суцільний передній диван у ретро стилі і чергова зірка в обіймах пекельного кола. О, Ну, пекельне так точно. Транковий будильник. 1 плюс 1 Анатолій Анатоліш. захлинається від неочікуваних автоемоцій. У великих перегонах за гаманцями мільйонів покупців автовиробники йдуть на всі можливі хитрощі. І якщо раніше головним на заводі був інженер, то сьогодні автопарадом керує продавець. Саме величезна армія піарщиків, маркетологів і рекламщиків із тоннами гелю на голові збільшують продажі автомобілів, а не скромні інженери в окулярах. Тож прямо зараз програма тачки представляє п'ять нестандартних автомобільних рішень, які покликані стати геніальними гачками для покупців. Нова німецька п'ятиметрова двохдверочка Mercedes S-Class Coupe призначена виключно для ділових людей, які ведуть свій бізнес по всьому світу. І тепер власник нової есечки не розбудить невчасним телефонним дзвінком свого ділового партнера в іншому куточку планети, адже креативні хлопці зі штутгарту вивели перед носом мерсовода чотири годинника, як на ресепшені готелів. Невеликий монітор, на який постійно одночасно виводиться чотири циферблати із часом в різних куточках світу, адже це ж так необхідно постійно знати, котра година зараз в Москві, Лондоні, Вашингтоні чи Токіо. Деякі продають і купують зірки. А rolls ройс пропонує вам придбати за дорого ціле зоряне небо, яке буде у вас над головою у будь-яку пору року за будь-якої погоди. Після такої унікальної пропозиції придбати небо мільйонери просто слиною стікають на капот нового Ролсройс Phantom Celestial. А враження персонального планетарію створюють тисячі діодів, які вмонтовані в стелю стараними британськими ручками. А для тих Клієнтів, кому за сто і хто вже не в змозі підняти голову до стелі, щоб оцінити ювелірну роботу майстрів, фантазери з Ролс Ройса пропонують дивитись на підлокітник, де дзеркально розташувались ті ж самі зірки. Не повірите, але зіркове небо в мене над головою точно таке зіркове, як було 1 січня 2003 року над Гудвудом, де зійшов з конвеєра перший фентом нової генерації. Якщо Rolls-Royce шукає ключі до сейфів старих і мегабагатих, то Smart догаджає молодим і просто багатим. Концепт Smart for Stars розрахований на сучасну спрагу до креативних ідей молодь. А спрагу вгамовує в прямому і переносному смислах. Якби будь-яка митна служба спробувала знайти у цій тачці підстаканник, то витратила б на пошуки не одну добу. Найбільш прекрасна і безглузда опція цього автомобіля це секретне відділення, в якому ховаються прохолодні напої. Прев'ю бюджетних автомобілів із шевроном на капоті Citroen Cactus швидше за все створювали рекламщики, а не інженери. До створення інтер'єру французи долучили дизайнерів елітних будинків, яким поставили завдання звільнити максимум простору для водія і пасажирів. Архітектори недовго думаючи втулили на передній ряд суцільне сидіння, і вмить перетворили звичайний автомобіль на автомобіль, що зближує тонкий і красивий французький хід. Суцільний передній диван у ретро стилі не просто реверансу минуле. Як стверджують французи, він створений для більшого людського тепла. Найбільші майстри, начебто нових і нестандартних рішень, це французи з автомайстерні Бугатті. На сьогодні найбагатшим автоцінителям продаливши більше 30 різноманітних модифікацій, які відрізняються одна від одної лише назвою, оформленням і, звичайно, ціною. Черговий автомобіль за 2 мільйони 300 тисяч євро називається «Бугатті Вейрон Sport Спортвітес Жан Бугатті. Як бачите на дверях, ретельно вишитий профіль легендарного прапрадіда цієї тачки Бугатті Атлантик» з 30-х років. Ну а між сидіннями вид зверху на того ж старичка. Бугатті своєю черговою моделлю зайвий раз підтверджує, що це компанія, яка навчилась перетворювати воду на вино, а метал на золото, адже сама лише вишивка, хоча і шовковими нитками додає автомобілю зайвих 100 тисяч євро в ціні. Півтора кілометри Ям, байор і горбів вже добряче покалічили тестовий автомобіль і перевірили драйверські здібності кількох десятків вітчизняних селебрітіз. Як знаменитості тільки не старались, щоб відправити тестовий Pajero паджероспорт на звалище. але автомобіль вперто працює і долається дорожнє пекло. Посунути з топ-позицій відомих лідерів зіркового кола і все ж таки добити наш позашляховик. Приїхала висхідна зірка українського телеефіру. Радіоведучий музикант, і людина, з якою щоранку встає вся країна. Телеведучий Анатолій Анатолійович. Анатолій Анатолійович, Анатолій. привіт! Вітаю тебе на пекельному колі. О, ну пекельний так точно. Я тут е, чекаю своїм <ривіт> цікавих вражень, як мінімум. Ми для тебе приготували масу брутальних розваг. Брутальний позашляховик. Mitsubishi Pajero Sport. Купу я, я. Зробити горбів. зробити е, Це ти зробиш, як доїдеш. <гум> Перед тим, як пустимо тебе на коло, я звісно, що маю спитати про ага. твій автомобільний досвід. Ага. Розкажи, коли ти, скільки ти водиш? А, ну, десь років шість, років я думаю. Яка була в тебе перша тачка? А, перша тачка була Mazda 3. А потім наступний був в мене Volkswagen CC. Потім з'явився Infinity FX 35-й, зараз на ньому моя дружина їздить. А Я їжджу зараз на Mercedes GL 550, але знаєш, ну, в принципі головна причина, чому Mercedes 550 і Джель. Е, тому що мені в мене як мінімум два в автомобілі. І знаєш, вже більше а, нічого не влазить. А що Тобі цей шкільний автобус? Тому в мене сім місць. Вони в мене постійно зайняті, няні, і мами, і діти, в мене там собаки, велосипеди. Тобто реально сімейний автомобіль. Правила в нас дуже прості: в тебе да. є п'ять виліт, які треба вписатись. Не вписуєшся в ворота, штрафні п'ять секунд. 5 секунд, ага. да. В тебе є п'ять питань, на які треба відповісти. Походу. Да. Окей. Відповідаєш буде Відповідаєш – Доносі секунд. Вписуєшся в 3 хвилини. Що і... отримав цей комплект? Прекрасної фінської зимової гуми дістається тобі того розміру, який ти. сказав. 21-й радіус. Беремо прекрасно. Все, я ну готовий. Ж, тоді вдягаємо шолом і Давай. на коло. Увага! Полетіли! Не забуваємо про конуси. Окрутим навколо конусів. І далі. Перші ворота влітає. Ну, можете... Молодець. Зразу І перше питання для тебе. Давай. Що раніше випускав відомий автовиробник опіль. Швині машини самокати дитячі коляски клаксони. Швині машини. Абсолютно вірно. Відповідь перший плюсів. Ворота і далі на тебе почекають зі здобучі. ДЕТФа! Молодець! Наступне питання готовий. На якій машині у Арнольда Шварценеггера красується іменний номер терміна. Камер. Прекрасно, ти знав навіть без варіантів бігати. Чекають на тебе наступні ворота і треті питання. Давай. Та що, в 1901 році зобов'язали робити водії Нью-Йорка? <пілляв> Та ти, <пілляв> з що? В Нью-Йорку, зобов'язали водіїв показувати поворот, пропускати пішоходів, чіпляти номерний знак, підвозити поліцію. А, чіпляти номерний знак. Як ти все знаєш? Третий Ой, красота. Як тобі їдеться? Дуже подобається куди. Ми правильно їдемо? ми правили їду. Куди, давай, давай, куди, давай. куди, ходить? Ходи, туди І що? Правосі, правосі, рівні руль. Прекрасно! Четверте питання. На емблемі якої марки зображена дорога, що прямує в нескінченність. А, москвіч Citroen, Іфніті Крайслав. Красно! Не, инфинити! Не, ну у меня дружина инфинити, я Красно! Сразу направо и выключи руль! Давай так! Сразу выривни выровни назад! Все, молодец! И пятое питание! Молодец. Мать! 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 Что это Далі хайвей Азарова. Кулумут, кулумут, давай. Бам-бам-бам-бам. В якому місці 90% таксистів є іммігрантами. Москва, Мехіко, Нью-Йорк, Лондон. Нью-Йорк абсолютно вірно. Відповідь все означає. Приїхав на 4 питання. І фінішна пряма. <т children> <laughs> ну, це круто. Слухай, давай ще. Давай ще. Дуже круто. <laughs> я не відповів на питання про свою про про машину. Про рідну машину. А я чомусь думаю, думаю, ну вже це на дорогу не схоже. Схоже на стрінги якісь жіночі, але на дорогу ніяк. <laughs> <клухи> Ой, Здається, ми забруднились трішки. <кiffe> <кiffe> <Тейці> <кiffe> ми трішки їздили по багну. Добре, що це не кабріолет. Фу, ну круто, круто. Мені дуже сподобалось. Я отримав неймовірне задоволення. такого в мене не було екстриму автомобіля так точно і не знаю, коли буде, можна. Ну як ти їхав, скажи. А, ну, їхав... Чи ти задоволений собою? А, ну задоволений. Ну, Я там збив декілька стовпчиків і не дав відповідь про Про автомобіль Не мав дати відповідь. А так, в принципі, здобув. Ти збив лише двоє виріз п'яти. Це непогано, це непогано. Беручи до, до уваги погоду і поспілку, яка на тебе чекала. Ти відповів на чотири питання з п'яти. Це дуже добре, але ну, зрідка в нас хто відповідає. Хамар так, відразу так. бачив, я хамар про, про хамар так, що знав. Хамар, да. От ти не знав тільки питання про свою машину, звісно. Це історія. Це, це, це чотири правильних відповіді: двоє збитих воріт. Це означає, що ми віднімаємо від твого часу цілих 10 секунд. Проте. Їхав ти, е, трохи переймаючись за Mitsubishi Pajero Sport. Ти їхав ніжно і не дуже поспішав. Твій загальний час – 3 хвилини 39 секунд. Віднімаємо 10. 3 хвилини 29 секунд – це дуже непоганий результат. Це означає, що ти обігнав Анічку Завальську, Павло Зіброва. Зіброва? Так! Да. Цю звірюку автомобіль не обігнати. Я не міг його обігнати. Але ми щасливі, що ти отримав задоволення. Дякую, супер. Мені дуже сподобалося. Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності від нашого паливного партнера Shell Тепер твоя. Користуйся, отримуй задоволення, заправляйся, води. Ще один відомий вітчизняний шофер провалив автомобільно інтелектуальний іспит. Люди, які бульдозером прокатуються контрольними воротами, навряд чи можуть претендувати на звання найшвидшої української знаменитості. Правда, за таких погодних умов лише взірцевий драйв та всі відповіді на запитання могли принести Анатолію Анатолічу переможний трьохвилиний результат і комплект фінської зимової гуми. Відтак телеведучий залишає пекельний полігон лише з унікальним позашаховим досвідом та фонтаном позитивних емоцій. У наступній програмі французькі креативні технології ви знаєте, що дуже приємний звук. Звук салафлана проти тисячолітніх карпатських метал е, здоровий, сильніший чи витримає новий ДІАС-4 підступні випробування в горах. Хочеться поспорити з вами на обід.